Привіт! Перепрошую за тривалу відсутність. В попередньому відео ми з вами говорили про країни. В цьому відео ми з вами поговоримо про національності та мови і почнемо з України, звісно. Частково ми вже трошки знайом, знайомі з цим питанням, але тепер зупинимось на ньому трошки детальніше. Отже, український, Ukrainisch. В чому тут особливість? Ми зустрічалися з вами, з вами з фразою «Ich spreche Ukrainisch», в якій «Ukrainisch» писалося з великої літери. Чому так? Тому що, відповідно, якщо ми кажемо «Ich spreche Ukrainisch», це сприймається як я говорю, як я говорю українською, але в німецькій мові це сприймається як мова, як іменник. Тобто «Ich spreche Ukrainisch» в даному випадку «Ukrainisch» це по суті є іменником і пишеться з великої літери. Але якщо ми використовуємо слово «Ukrainisch» у якості прикметника в поєднанні з іншими іменниками, наприклад, українська книга, українська кухня тощо, то в таких ситуаціях, якщо такий прикметник іде відповідно всередині або в кінці речення, звісно, ми пишемо е, такий прикметник з маленької літери. Тобто, якщо «Ukrainisch» використовується дійсно як прикметник в поєднанні з якимось іменником, то пишемо з маленької літери. Якщо ми кажемо «Ukrainisch», маючи на увазі українську мову, пишемо з великої літери. Але про це ми ще скажемо в кінці цього відео. Що ж, ідемо далі. України, вибачте, <clears throat> українець. Der Ukraine. Українка, die Ukrainerin. Українці, тобто може бути, мається на увазі група і чоловіки, і жінки, українці, die Ukraine. Але особливість, яка є, якщо ми кажемо про групу жінок, українки, то є окреме слово в німецькій мові die Ukrainerinnen. От таким чином. Український письменник, der ukrainische Schriftsteller. Він українець. Er ist Ukrainer. Вона українка. Sie ist Ukrainerin. Українська їжа смачна. Das ukrainische Essen ist lecker. Що ж, ідемо далі. І тепер наступний приклад у нас Англія. Англійський English, англієць der Engländer, англійка die Engländerin, англійці die Engländer, англійки, група жінок die Engländerinnen. Відповідно, він англієць er ist Engländer, вона англійка sie ist Engländerin. Англійське пиво відоме. Englisches Bier ist berühmt. Berühmt – це німецькою мовою відомий. Englisches Bier ist berühmt. Багато англійців відвідують Берлін. Viele Engländer besuchen Berlin.
Я знаю англійку з Лондона. Ich kenne eine Engländerin aus London. Що ж, наступний приклад у нас Франція. Французький Französisch. Француз der Franzose. Француженка die Französin. Французи die Franzosen. Але група жінок француженки die Franzosinnen. Відповідно, він француз er ist Franzose, вона француженка sie ist Französin. Французька їжа відома в усьому світі. Französisches Essen ist weltberühmt. Weltberühmt – це, відповідно, можна перекласти як відомий в усьому світі. Багато французів люблять подорожувати. Viele Franzosen reisen gern. Reisen – подорожувати, gern – з задоволенням. Можна перекласти як люблять подорожувати. Відповідно, я знаю француженку з Марселя. Ich kenne eine Französin aus Marseille. Відповідно, я знаю француженку з Марселя. Ідемо далі, і наступний приклад у нас Шотландія. Отже, шотландський Schottisch, шотландець der Schotte, шотландка die Schottin, шотландці die Schotten, група жінок шотландки die Schottinnen. Відповідно, він шотландець er ist Schotte, вона шотландка sie ist Schottin. Шотландська музика дуже відома. Schottische Musik ist sehr bekannt. Я знаю шотландку з Единбурга. Ich kenne eine Schottin aus Edinburgh. Відповідно, наступний приклад у нас Німеччина. Німеччина. Ну і тут є певні особливості, які відрізняються від тих прикладів, які ми щойно розглянули. Зараз подивимось на ці особливості. Отже, німецький Deutsch. Якщо ми використовуємо визначений артикль і хочемо сказати німець, der Deutsche, кажемо der Deutsche, без е, е, а, а, е, р, р на, на кінці. Так? Без, а якщо ми використовуємо невизначений артикль ein, то кажемо ein Deutscher з r на кінці. От таким чином. Відповідно, ви бачите, що в написанні при використанні визначеного артикля немає різниці між, відповідно, німець, так, і німкеня. Обидва варіанти пишемо Deutsche. Визначений артикль нам підказує, яка стать. Der Deutsche, відповідно, німець, чоловік, die Deutsche, відповідно, німкеня, жінка. Відповідно, якщо ж використовуємо невизначений артикль, то тоді пишемо і говоримо з «er», так, Deutscher, Deutscher, от таким чином. Німці die Deutschen, і для групи жінок теж кажемо die Deutschen. Тобто тут у нас, відповідно, ви бачите, одне, по суті, слово для обох варіантів, що відрізняється від тих прикладів, які ми, відповідно, розглядали попередньо. Отже, він німець. Тут в даному випадку це загалом, так, тобто використовуємо невизначений артикль чи як відповідно, як ein Deutscher мається на увазі, тобто тут немає відповідно конкретики, взагалом якась людина, так, він німець, er ist Deutscher, так, один з німців. Далі, можливо, буде, в залежності від контексту, вже використання саме визначеного артиклю, але зазвичай при першій згадці ми говоримо з, відповідно, використанням саме ну, у підтексті невизначеності. Так? Тому в першому випадку er ist Deutscher, тут немає визначеного артикля, так? Тому ми кажемо Deutscher, Deutscher, ein Deutscher, так? Він німець. Щоб було зрозуміло, що, що ми маємо на увазі саме в даному випадку чоловіка, так? Він німець. Вона німкеня, sie ist Deutsche. Німецькі автомобілі дуже надійні. Deutsche Autos sind sehr zuverlässig. Дуже гарне слово, надійний, zuverlässig. Німецькі автомобілі дуже надійні. Deutsche Autos sind sehr zuverlässig. Я знаю німкеню з Мюнхена. Ich kenne eine Deutsche aus München. Ідемо далі. І наступна країна – Швеція. Шведський – Schwedisch. Швед – der Schwede, шведка – die Schwedin. Шведи – die Schweden, але група жінок шведки – die Schwedinnen. Він швед, er ist Schwede, вона шведка, sie ist Schwedin. Шведський дизайн відомий в усьому світі. Schwedisches Design ist weltweit bekannt. Weltweit в усьому світі, bekannt – відомий. Відповідно, я знаю шведку зі Стокгольма. Ich kenne eine Schwedin aus Stockholm. От таким чином. І наступна країна, наступний приклад у нас Данія. Данський – Dänisch. Данець – der Däne. Данка – die Dänin. Данці – die Dänen. Але група жінок данки – die Däninnen. Він данець – er ist Däne. Вона данка – sie ist Dänin. Данський дизайн дуже відомий. Dänisches Design ist sehr bekannt. Багато данців люблять їздити на велосипеді. Viele Dänen lieben Fahrradfahren. Fahrradfahren – це можна перекласти як їзда на велосипеді, Fahrrad – велосипед, fahren – їздити. В німецькій мові це одне слово, от таким чином. Але перекладаємо його, можемо перекласти як їздити на велосипеді. Ем, я знаю данку з Копенгагена. Ich kenne eine Dänin aus Kopenhagen.
Ідемо далі, і наступна країна у нас Сполучені Штати Америки. Отже, американський – amerikanisch, американець – der Amerikaner, американка – die Amerikanerin, американці – die Ameri-, die Amerikaner, група жінок американки – die Amerikanerinnen. Ви, він американець, er ist Amerikaner, вона американка, sie ist Amerikanerin. Американська музика популярна у всьому світі. Amerikanische Musik ist weltweit beliebt. Weltweit ми вже знаємо, чули вже це в попередніх прикладах, що це в усьому світі. Beliebt можна перекласти як популярний. Отже, amerikanische Musik ist weltweit beliebt. Я знаю американку з Нью-Йорка. Ich kenne eine Amerikanerin aus New York. Що ж, йдемо далі. І наступна країна Ізраїль. Ізра-, Ізраїль. Відповідно, ізраїльський – Israelisch, ізраїльтянин – der Israeli, ізраїльтянка – die Israelin, ізраїльтяни – die Israelis, е, ізраїльтянки – група жінок – die Israelinnen. Він ізраїльтянин. Е, Er ist Israeli, вона ізраїльтянка, sie ist Israelin. Багато ізраїльтян говорять івритом. Viele Israeli sprechen Hebräisch. Е, я знаю ізраїльтянку з Тель-Авіва. Ich kenne eine Israelin aus Tel Aviv. Що ж, ідемо далі. І наступний приклад, наступна країна у нас Фінляндія. Фінський – Finnisch, Фін – der Finne, фінка – die Finnin, фіни – die Finnen. Але група жінок фінки – die Finninnen. Він фін, він є фіном, фіном дослівно, er ist Finne. Вона фінка, sie ist Finnin. Фінська природа чудова. Finnische Natur ist wunderschön. Я, я знаю фінку з Хельсінкі. Ich kenne eine Finnin aus Helsinki. Що ж, ідемо далі. І наступна, <clears throat> перепрошую, наступна країна у нас Норвегія. Отже, норвезький Norwegisch, норвежець der Norweger, норвежка die Norwegerin, норвежці die Norweger. Тут можна почути кілька варіантів вимови. Є варіанти, де вимовляється, наприклад, die Norweger або норвежець der Norweger, а можна почути варіант der Norweger, тобто більш виражено, наче схоже більше на А в кінці. Тому обидва варіанти, в принципі, можливі. Я, відповідно, взяв от варіант за. Ну, тут, можливо, звісно, будуть зауваження з цього приводу, тому що інший варіант теж він існує і має право на існування. Отже, норвежці die Norweger, норвежки Група жінок die Norwegerinnen. Він норвежець. Er ist Norweger. Вона норвежка. Sie ist Norwegerin. Норвезькі пейзажі вражаючі. Norwegische Landschaften sind beeindruckend. Цікаве слово, дуже гарне поєднання кількох одразу голосних. Можливо, трошечки потренуватися з вимовою. Beeindruckend, але слово дійсно гарне, вражаюче. Beeindruckend. Я знаю норвежку з Осло. Ich kenne eine Norwegerin aus Oslo. Що ж, ідемо далі. Наступний приклад, наступна країна у нас Польща. Польський Polnisch, поляк der Pole, полька die Polin, поляки die Polen, польки die Polinnen, він поляк er ist Pole, sie, вона полька sie ist Polin, польська їжа дуже смачна. Polnisches Essen ist sehr lecker. Я знаю польку з Кракова. Ich kenn, ich kenne eine Polin aus Krakau. Що ж, ідемо далі, і наступний приклад, наступна країна у нас Литва. Литовський, Litauisch, литовець der Litauer, литовка die Litauerin, литовці die Litauer, група жінок литовки die Litauerinnen. Він литовець, er ist Litauer, вона литовка, sie ist Litauerin. Литовські традиції дуже цікаві. Litauische Traditionen sind sehr interessant. Я знаю литовку з Вільнюса. Ich kenne eine Litauerin aus Vilnius. Що ж, ідемо далі, і наступна країна у нас Латвія. Латвійський Lettisch, латвієць der Lette, латвійка die Lettin, латвійці die Letten, латвійки die Lettinnen. Група жінок, так? І е, далі йдемо. Він латвієць er ist Lette, вона латвійка sie ist Lettin. Латвійська народна музика дуже жвава. Lettische Volksmusik ist sehr lebendig. Жвавий, lebendig. Я знаю латвійку з Риги. Ich kenne eine Lettin aus Riga. Ідемо далі. І наступна країна у нас, наступний приклад, Естонія. Естонський Estnisch, естонець der Este, естонка die Estin, естонці die Esten, естонки, група жінок die Estinen. Він естонець er ist Este, вона естонка sie ist Estin. Багато естонців люблять природу. Viele Esten lieben die Natur. Я знаю то естонку з Таліна. Ich kenne eine Estin aus Tallinn.
Ідемо далі, і наступний приклад, наступна країна у нас Румунія. Отже, румунський Rumänisch, румун Rumäne, румунка Rumänin, румуни Rumänen, група жінок румунки die Rume, Rumäninnen, Rumäninnen. Він румун, er ist Rumäne, вона румунка, sie ist Rumänin. Румунська архітектура дуже різноманітна. Rumänische Architektur ist sehr vielfältig. Vielfältig – різноманітний. Ем, я знаю румунку з Клужа. Ich kenne eine Rumänin aus Cluj. Е, наступний приклад, наступна країна, країна Чехія. Чеський Tschechisch, чех der Tscheche, чешка die Tschechin, чехи die Tschechen, е, група жінок чешки die Tschechinnen. Е, він чех. Er ist Tscheche, вона чешка, sie ist Tschechin, чеське пиво відомо в усьому світі. Tschechisches Bier ist weltweit bekannt. Я знаю чешку з Брно. Ich kenne eine Tschechin aus Brünn. Aus Brünn. Що ж, ідемо далі. І наступний, наступний приклад, наступна країна у нас Нідерланди. Нідерландський Niederländisch, нідерландець der Niederländer, нідерландка die Niederländerin, нідерландці die Niederländer. А група жінок нідерландки die Niederländerinnen. Він нідерландець, er ist Niederländer, вона нідерландка, sie ist Niederländerin. Нідерландський дизайн сучасний і мініма-, і мініміс-, вибачте, мінімалістичний. Niederländisch, Niederländisches Design ist modern und minimalistisch. Я знаю нідерландку з Утрехта. Ich kenne eine Niederländerin aus Utrecht. Що ж, наступна країна, наступний приклад у нас Японія. Японський Japanisch. Японець der Japaner, японка die Japanerin, японці die Japaner, японки die Japanerinnen, група жінок. Е, відповідно, він японець, er ist Japaner, вона японка, sie ist Japanerin. Японська культура дуже захоплива. Japanische Kultur ist sehr faszinierend. Цікаве слово, захопливий, faszinierend. Е, що цікаво, якщо ви будете т-, тренуватися, дивитися, зокрема, е, певні речення, як, як я рекомендував певні слова, будете, е, перевіряти, в, наприклад, е, Collins German English Dictionary або в Duden, то faszinierend слово в Collins German English Dictionary ви не побачите, там є дієслово faszinieren, розважати, а самого прикметника faszinierend ще нема. А от в Duden faszinierend ви знайдете. Це слово там є і, відповідно, можна перекласти як захопливий от таким чином. Що ж, багато японців люб- люблять чайні церемонії. Viele Japaner mögen Teezeremonien. Я знаю японку з Токіо. Ich kenne eine Japanerin aus Tokio. Йдемо далі, і наступна країна у нас Туреччина. Турецький Türkisch, турок der Türke, туркеня die Türkin, турки die Türken, група жінок туркені die Türkinnen. Він турок, er ist Türke, вона туркеня, sie ist Türkin. Турецька кухня дуже смачна. Türkische Küche ist sehr lecker. Я знаю туркеню зі Стамбула. Ich kenne eine Türkin aus Istanbul. Ідемо далі, і наступна країна у нас Іспанія. Іспанський Spanisch, іспанець der Spanier, іспанка die Spanierin, іспанці die Spanier, група жінок іспанки die Spanierinnen. Він іспанець, er ist Spanier, вона іспанка, sie ist Spanierin. Багато іспанців із задоволенням танцюють фламенко. Viele Spanier tanzen gerne Flamenco. Я знаю іспанку з Севільї. Ich kenne eine Spanierin aus Sevilla. Ідемо далі. І наступна країна Італія. Наступний приклад. Отже, італійський Italienisch. Італієць der Italiener. Італійка die Italienerin. Італійці die Italiener. Італійки, група жінок die Itali... Italienerinnen. Italienerinnen. Він італій, він італієць. Er ist Italiener. Вона італійка, sie ist Italienerin. Італійська кухня дуже популярна у світі. Italienische Küche ist weltweit sehr beliebt. Sehr beliebt – дуже популярна weltweit в усьому світі. Е, я знаю італійку з Риму. Ich kenne eine Italienerin aus Rom. Ідемо далі. І наступна країна Бразилія. Отже, бразильський. Brasilianisch. Бразилець der Brasilianer. Бразилійка die Brasilianerin. Бразильці die Brasilianer. Бразилійки die Brasilianerinnen. Він бразилець. Er ist Brasilianer. Вона бразилійка. Sie ist Brasilianerin. Багато бразильців із задоволенням танцюють самбу. Viele Brasilianer tanzen gerne Samba. Я знаю бразилійку з Ріо-де-Жанейро. Ich kenne eine Brasilianerin aus Rio de Janeiro.
Ідемо далі, і наступна країна Аргентина. Аргентинський Argentinisch, аргентинець der Argentinier, аргентинка die Argentinierin. Аргентинці die Argentinier, але група жінок аргентинки die Argentinierinnen. Він аргентинець, er ist Argentinier, вона аргентинка, sie ist Argentinierin. Аргентинське танго, аргентинська танго-музика відома в усьому світі. Argentinische Tango-Musik ist weltbekannt. Weltbekannt можна перекласти як відоме в усьому світі. Я знаю аргентинку з Буенос-Айреса. Ich kenne eine Argentinierin aus Buenos Aires. Що ж, йдемо далі. І наступна країна, наступний приклад Індія. Індійський Indisch, індієць der Inde, індійка die Inderin, індійці die Inder, індійки, група жінок die Inderinnen. Він індієць, er ist Inder, вона індійка, sie ist Inderin. Індійська кухня дуже різноманітна. Indische Küche ist sehr vielfältig. Vielfältig вже зустрічали, різноманітний. Я знаю індійку з Мумбаю. Ich kenne eine Inderin aus Mumbai. Ну, і ще один приклад. Китай. Отже, китайський Chinesisch, китаєць der Chinese, китаянка die Chinesin, китайці die Chinesen, група жінок китаянки die Chinesinnen. Він китаєць, er ist Chinese, вона китаянка, sie ist Chinesin. Багато китайців говорять мандаринською. Viele Chinesen sprechen Mandarin. Я знаю китаянку з Пекіна. Ich kenne eine Chinesin aus Peking. Що ж, і у нас залишився ще один слайд про мови. Отже, звернемо на це ще раз увагу. Якщо ми говоримо Ukrainisch, Deutsch, Englisch, Französisch в контексті мови, наприклад, я говорю українською, чи німецькою, чи англійською, то ми в німецькій мові сприймаємо це як іменник, як, по суті, мову, і пишемо з великої літери. Ich spreche Ukrainisch. Перекладаємо, як говорю, я говорю українською, але в німецькій мові Ukrainisch буде іменником в контексті, в цьому контексті буде писатися тому з великої літери. Ich spreche Deutsch, я говорю німецькою. Ich spreche Englisch, я говорю англійською. Ich spreche Französisch, я говорю французькою. Ich spreche Spanisch, я говорю іспанською. Ich spreche Italienisch, я говорю італійською. Ich spreche Polnisch, я говорю польською. Ich spreche Türkisch, я говорю турецькою.
Але є, відповідно, мови з особливими назвами. назвами. Наприклад, є, тобто, певні такі виключення. Так? В більшості випадків ми беремо прикметник, застосовуємо його і просто пишемо з великої літери, якщо потрібно це записати. Так? Але, наприклад, в Індії говорять на хінді. Тобто нам не треба казати тут говорю індійською, ми кажемо «Ich spreche Hindi», я говорю на хінді. Це мова, яка офіційно вживається в Індії. В Ірані, наприклад, говорять на фарсі, тому кажемо «Ich spreche Farsi», я говорю на фарсі, от таким чином. От, тобто є певні виключення, з якими по ходу ви можете зіштовхуватися і повинні цей момент теж розуміти. Звісно, це далеко не повний перелік, але якщо робити повний перелік, звісно, це буде просто надзвичайно, мабуть, велике і обтяжливе відео, і так нелегко було це записати. Сподіваюсь, що це відео буде корисним. Звісно, прошу вас також тренуватися, перевіряти мою вимову, мій підход. Звісно, це мій погляд. Відповідно, з застосуванням транслітерації можуть бути, скажімо так, певні спрощення і неточності, тому обов'язково користуйтеся Google Translate паралельно, вбивайте ці фрази, слухайте, що пропонує, який варіант пропонує Google Translate, як, як вимову, окремі слова перевіряйте в Collins German English Dictionary чи в Duden, відповідно, теж це може вам допомогти. Ну, обов'язково тренуйтесь, відповідно, перевіряйте мої варіанти, знаходьте ті варіанти вимови, які, можливо, будуть простішими і зручнішими для вас. От таким чином. Що ж, сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.